Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії працює Богдан Амосов і найближчі дві години ми проведемо разом. Почнемо із ситуації на війні. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов повідомив, що е, найманці так званої Пе Ве Ка «Вагнер» е, після відходу із Бахмута продовжать воювати проти України. Про таке він сказав в інтерв'ю бі бі сі. Данілова запитали, чи дійсно найманці Вагнера йдуть з Бахмута. Він підтвердив, але зазначив, що це не означає, що вони перестануть воювати з Україною. Він підтримав рішення української армії воювати в Бахмуті протягом багатьох місяців. Також секретар ер ен бе о нагадав, що Бахмут – це українська земля і українці повинні її захищати. Зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Oleksandr Musienko, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, ситуація довкола Бахмута. Маємо інформацію, що вагнерівці звідти виходять таки. А куди вони виходять і що далі буде з ними?
Побачимо насправді. Я допускаю, що вони будуть використовуватися Пригожиним для досягнення в майбутньому певних політичних цілей. Очевидно, ви бачите, що після того, що Пригожин в одному з інтерв'ю сказав про те, що в Росії може повторитися тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, ймовірно натякаючи на те, що він буде якраз новим більшовицьким лідером, який цей тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік влаштує, отже, йому потрібно на когось опиратися. І, очевидно, він буде опиратися на загони вагнерівців, тобто це його реальна сила. Я не думаю, що зараз він перекине ці загони кудись в інші точки бойових дій. На, на мою думку, це мало ймовірно, тому що вони виснажені. З одного боку, їм потрібно підкріплення, їм потрібна фактично сили, бо вони понесли великі втрати, і їм потрібно ці сили відновлювати. Це очевидно. По-друге, розумієте, Пригожин зараз в такій ситуації, що йому потрібно, потрібен серйозний захист. А зрештою його і виділяє від всіх інших ось цих там російських деяких так званих опозиційних політиків чи будь-кого, те, що він все ж таки має армію голов-, головорізів, терористів довкола себе, з якою і, і в Росії, зокрема, рахуються, як би там не було. Тому я думаю, що він буде використовувати це зараз для формування такої серйозної бази. Після того, коли він знову ж таки їх доком-, доукомплектує за рахунок підкріплення, я думаю, що він зараз буде рекрутувати активно на території Росії і не тільки на території Росії, як робить це, як це вагнерівці традиційно роблять. А далі подивимося, можливо, він дійсно їх використає в майбутньому, як і інших невдоволених мобілізованих, щоб провести а, щось на кшталт більшовицького перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, як було в Росії, або перекине їх знову ж таки в певні точки а, бойових дій. Але я думаю, що найближчим часом навряд чи вагнерівці десь будуть з'являтися активно, тим більше в Росії зараз у вагнерівців починають з'являтися конкуренти. Я хочу нагадати, що і «Газпром», і «Росатом», і «Роскосмос» навіть всі створюють, отримали рознарядки про створення приватних військових компаній. Хтось на рівні, починаючи від батальйону, якісь заводи і підприємства, починаючи з чотирьохсот людей, хтось закінчуючи на рівень, виходячи бригади, по кілька тисяч людей, там від трьох до п'яти і так далі. Ну, тому, скажімо так, вони цей е, метод Кремль воювати якраз за рахунок росіян, які вступають до П В К, їм він подобається. Але з іншого боку, це зручно керівникам цих концернів, великих груп, тому що кожен з них отримує якусь свою приватну армію озброєну. І їм це дуже зручно. До речі, це можна сприймати в контексті підготовки до певних подій в Росії в майбутньому, що якщо дійсно буде те, про що попереджає Пригожин, різні рухи, невдоволення, протести, які приведуть до перевороту, то їм же ж треба якісь гарантії безпеки. Ну, от будуть мати якісь свої кишенькові такі армії російські.
Тоді виникає питання, а що буде в Бахмуті в цей час, якщо, відповідно, зараз Вагнер виходить і його заміщають якимись певними іншими підрозділами регулярних військ Росії. Це, до речі, мабуть, має бути зручний час і для Збройних сил України, поки вони перегруповуються, вони ж ослаблені там певним чином.
Збройні сили роблять все можливе на сьогоднішній день. Сили оборони, все, що можуть, вони там роблять. По-перше, йде бій на південно-західних околицях Бахмуту, в самій, в самому місті. Крім того, українські війська продовжують контрнаступальну операцію на південному і північному флангах довкола Бахмуту, що має призвести якраз до того, про що ви і кажете, що а, українські війська, встановивши контроль на флангах і взявши під вогневий е, контроль сам Бахмут, матимуть змогу наносити удари артилерією, мінометами і в перспективі навіть взяти Бахмут в оточення і створити серйозні проблеми з логістикою для ворожого угруповання військ. Тому дійсно буде складно. Поки що просто просування, яке є і яке, яке дає успіхи українським силам на флангах, воно ще не настільки а, просунулося для того, аби мати можливість перекрити фактично шляхи сполучення з окупованих територій до Бахмуту. Але як тільки це вдасться, а я думаю і сподіваюся, що це нашим силам вдасться, у ворога будуть серйозні проблеми із цим а, забезпеченням. Тому битва там а, в Бахмуті, вона продовжується, вона триває, і основне зараз це контроль за флангами, тому що, в принципі, хто встановить контроль за флангами, той і буде контролювати все, що відбувається у Бахмуті, незважаючи на будь-які заяви Росії про те, що вони вже все захопили і підуть далі, там вони вже говорять, що ледь не на Дніпро збираються піти, вони з Бахмуту на Часів Яр вийти не можуть. От. Але е, російське командування е, дало наказ, вочевидь, про надсилання туди певного підкріплення на фланги, і прибувають е, війська ворога, тому це, скажімо так, сповільнює просування наших сил на флангах, але воно є. Воно є практично щодня, метр за метром, крок за кроком. Наші сили повертають контроль за флангами, і це дуже важливо.
Вже тривалий час зберігаються високі темпи знищення російської артилерії. За минулу добу, наприклад, ми маємо плюс двадцять дві одиниці. В цілому було Збройними силами України знищено три тисячі чотириста шість одиниць російської артилерії. З чим, на вашу думку, пов'язані ось ці збільшення темпів знищення російської техніки? І що зараз взагалі із технікою ворога?
Що стосується збільшення темпів, це, в принципі, координована робота розвідки наших артилерійських підрозділів плюс аеророзвідки, які дають можливість точно виявляти місця зосередження ворожої сили і знищувати. Що стосується конкретно артилерії, можу сказати наступне. Це завжди, в принципі, от я скажу про дві-три цілі, які є в пріоритеті і мають бути в пріоритеті у українських військ. Перше – це артилерія, тому що у Росії все ще досі за кількістю снарядів і, в принципі, за кількістю стволів, на жаль, у них ще є, особливо по деяким напрямкам, перевага. Тому знищення цих засобів – це один із пріоритетів, це очевидно, тому що ворог досить часто робить акцент якраз на застосування цієї зброї, це нам дуже добре відомо. Друге – це засоби протиповітряної оборони, пускові установки зенітно-ракетних комплексів, будь-які ТОР, Панцир, Ес триста, тим більше, які, крім того, що вони використовуються як засоби П П О, так і засоби для нанесення ударів по наземним цілям, по українським мирним містам. Це друга ціль. І третя ціль пріоритетна – це засоби радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки ворога. Позаяк вони створюють для нас перешкоди при роботі українських Б П Л А. Крім того, при використанні високоточного озброєння, яке коригується за допомогою джі пі ес, вони постійно проводять роботи в цьому напрямку. Тому ці цілі є три пріоритетних, оскільки ті ж самі реби, вони можуть в перспективі перешкоджати не тільки безпілотникам, дронам різного типу, а й іншим снарядам, як я сказав, високоточним, зокрема навіть і джі ем ел ер ес до хаймарсів, які використовуються. Тому ось ці цілі три пріоритетних, які, я думаю, і визначені, судячи з того, як активно знищується це все на окупованій території. І ось причини, чому це все, власне кажучи, потрібно знищувати. А П П О знищується для того, щоб розчищати роботу, скажімо, для нашої авіації, робити її, наскільки це можливо, хоч трохи безпечніше, і робити безпечніше застосування ракет Storm Shadow і іншої техніки, яку ми з іншої види зброї, які ми використовуємо по ворогу. Тому ось ці цілі, вони і визначені пріоритетні, тому по ним і так часто прилітає, і вони знищуються.
Ми зараз бачимо багато заяв із Заходу стосовно подій на Білгородщині, стосовно того, чи використовувалася там західна зброя. Все це підігріває, звісно ж, російська пропаганда. Ну і вже, відповідно, ми маємо певні заяви і від Шольца, і з Білого дому. З Білого дому кажуть, що навіть перевірять, чи використовувалася їхня зброя, їхня техніка під час ось цього рейду. Як ви вважаєте, як ви оцінюєте ці заяви? Це от просто заяви, так би мовити, для галочки, і на Заході спокійно на це все дивляться, чи їх, так би мовити, там якось щось буде турбувати тепер і, можливо, буде якась проблема із військовою співпрацею?
Я не бачу поки що підстав якихось говорити про проблеми з військовою співпрацею. Звичайно, окремі політики, які і раніше були налаштовані, скажімо, дещо скептично, ми знаємо, щодо умов надання допомоги Україні, є такі, на превеликий жаль, вони знову ж таки можуть це використати для своїх якихось політичних заяв про те, що вже починають там деякі а, члени Конгресу США говорити про те, що вкотре потрібно, значить, перерахувати, яка допомога, але це все більше воно стосується того, що отих трьох мільярдів, які а, знайшли, знову ж таки, відшукали на надання допомоги Україні, думали, що вже витратили, а вони ще з'явилися, що, до речі, добре для нас, тому що ми ще на три мільярди плюс можемо отримати допомогу цього року. Сумарно ще залишилось для України п'ять і вісім мільярда на допомогу от, до, до нових траншів, які має ухвалити Конгрес. Тому що цей фонд він є. Менше це стосується ситуації в Білгородській області. І загалом я скажу, що ситуація більш-менш нормальна, вона доволі спокійна. Я би назвав цю реакцію дійсно такою лайтовою, спокійною, порівняно з тим, що могло бути. Ну, тому що Сполучені Штати взагалі не могли не прореагувати, тому що, знову ж таки, інформація про американські бронеавтомобілі, там Хамві, іншу техніку ем ар а пе, вона розходилася, і ці питання задавали американські журналісти на різних брифінгах. Тому вони вимушені були реагувати, без реакції цього не залишити. Але ми не почули жодного засудження, ми не почули якогось, якоїсь критики такої в бік України про те, що категорично це не сприймається і так далі. І найголовніше, що мені здається в цій історії, що американські ЗМІ визначили досить правильні дефініції визначення термінології щодо того, що відбувалося, називаючи ці групи ер де ка і Свобода Росії або а, антипутінською силою, або називаючи їх повстанцями, опозицією і так далі. І я думаю, що це дуже правильно, тому що, зрештою, так і є, це все ж таки громадяни Росії, які висловлюють свої політичні вимоги і адресують їх російській владі. Тому це більше внутрішня російська проблема, яку вони хочуть спихнути і перевести фокус уваги на те, що це винен будь-хто, тільки не Росія, тільки не Путін, який, власне кажучи, своїми діями, помилками і недолугою політикою і призвів до такої ситуації загалом.
Нещодавно представник ГУР Андрій Юсов в ефірі Суспільного заявив, що в Росії тепер кілька селищ на прикордонні після ось цих подій фактично залишаються без російської влади, там зараз нікого із адміністрації нема. І тут згадується нещодавній один спіч із російських пропагандистів, що ми тепер, так все нормально на Білгородщині відбувається, ми ж там створюємо буферну зону, так би і мало бути під час будь-якої війни. Ну, всі так посміялися із цього всього, як вони виправдовуються за ці події. А тут, виходить, вони дійсно створюють буферну зону.
<laughs> Вимушено, <laughs> розумієте? Справа ж в тому, що а чого ж раніше не створили, а зараз вирішили? Ну, знаєте, взагалі виправдання їх, вони доволі смішні, комічні, відверто, і не витримують жодної критики. Тому що е, виправдання ситуації того, що це прогавила прикордонна служба еф ес бе Росії, що це не бачила їхня, значить, ге ер у, яке вони розхвалюють на кожному кроці, їхня воєнна розвідка, що це не побачили інші підрозділи, які були б відповідальні, Воно, звичайно, це все не витримує критики, тому що це великий прорахунок, це поразка на цьому етапі, тобто для російських військ, і по тому, що така група озброєних людей російської російської озброєної опозиції змогла зайти на територію Росії і не забезпечена безпека кордонів. Хоча з усіх усюд, з усіх, скажімо так, значить, медійних помийок своїх пропагандистських ресурсів вони тільки і розповідали. Границя на замке, все добре, аналогів немає, ми захистимо, ми гарантуємо безпеку і тому подібне. І зараз відбуваються ось такі речі. Тому, звичайно, що будь-які обґрунтування, вони абсолютно недолугі, і вони просто, розумієте, тут же ж питання в тому, що не вийти на самих себе. І тому вони шукають різні виправдання. Тому що вийти на самих себе, що це означає? А це означає, що вийти на самих себе, це якби не було війни, то не було б і такої ситуації. Це раз, якби Росія не проводила агресію проти України. І друге, якби російські війська не перебували зараз на території України, на сході і на півдні, окупованих теренах, то, можливо, б вони краще могли би захищати Білгородську, Курську, Брянську області і інші далі, там Ростовську, всі по кордону. А так вони цього не роблять. І тому фактично, стоячи десь на окупованій Луганщині чи Донеччині, втрачають села фактично в Білгородській області і так далі. Але ж, по суті, вони їх не втрачають, тому що їх звільняють, як заявляє ер де ка і Легіон Свободи Росії, від е, путінського окупаційного режиму.
Стосовно того, що сталося із кораблем Іван Хурс російським, ми бачили відео його підбиття, те, що до нього сягнув безпілотник, хоча потім були відео, як цей корабель все ж таки цілий десь запливає в один із портів, але от поки він доплив із місця ураження до порту, пройшло дуже багато часу. Як ми можемо оцінювати те, що сталося із цим кораблем?
Ну, е, корабель цілий, за тією інформацією, яка, тобто він не те, що цілий, він е, на плаву, він може бути пошкоджений і е, зазнав доволі таки е, серйозних ушкоджень, але він е, зберіг фактично, він е, зберіг живучість, і вони дійшли до е, порту призначення, будуть виконувати, вочевидь, ремонтні роботи, там регламентні і так далі. Ну, я скажу, що перспектива надводних дронів, вона себе виправдовує, і ми вже бачили неодноразово, наскільки ефективно ця зброя може використовуватися. І до її переваг, безумовно, можна віднести, порівняно, я маю на увазі з кораблями чи з катерами, перевага саме надводних дронів для застосування проти ворога на морі – це е, він дешевший, по-перше, ніж е, будь-який корабель. По-друге, його швидше зробити, ніж е, зробити катер чи е, корабель.
По-третє, їх можна використовувати доволі ось так мобільно. Ми бачимо, що дистанції їх застосування, вочевидь, щоразу збільшуються, тобто є прогрес, вочевидь, зв'язком із системою наведення, що дуже добре, і вони малопомітні. Не настільки помітні, як там катери, кораблі чи інші типи суден. Тому в цьому переваги, я думаю, що нам потрібно мати, знаєте, навіть в структурі В М С створити фактично цілий підрозділ, який би займався саме ось такими видами зброї, надводними дронами. Ну, можливо, підрозділ би назвати його просто а, там дронів, застосування безпілотних систем і так далі, і надводних, і повітряних, і використовувати їх, застосовувати ось настільки ефективно. І ще важливо розуміти, що цей процес виробництва дронів, він має бути поставлений на доволі таки серйозний потік, тому що е, треба враховувати і втрати, і те, що не всі дрони можуть досягати цілей, плюс ворог може знищувати, тому їх потрібно багато, і чим більше їх, тим більше це дезорієнтує противника, тим більше є шансів, що один, два, три, чотири, п'ять із них влучать по цілям і зможуть потопити російські кораблі.
Стосовно ядерної загрози з Білорусі, глава дипломатії Є С Жозеп Боррель засудив угоду між Росією та Білоруссю про переміщення російських ядерних боєголовок на білоруську територію. Він сказав, що це суперечить Будапештському меморандуму. Ну, в цьому є, вибачте, щось іронічне, що е, той меморандум в Європі ще згадують. А, а ось ця білоруська, білорусько-російська ядерна загроза, на вашу думку, вона має дійсно військове значення, військову небезпеку, чи це все ж таки е, політичний хід тільки?
Ні, ну має, тому що це порушення балансу сил в Європі. Вперше після дійсно ядерного роззброєння, яке відбувалося якраз коли Україна приєднувалася, зокрема і до Будапештського меморандуму, і Білорусь так само відмовлялася від ядерної зброї. І е, після холодної війни, тобто це нові виклики і нові типи загроз, і реагувати на них потрібно. І я думаю, що просто занепокоєння чи заяв тут явно недостатньо, тут потрібні рішучі дії Заходу, які б полягали, ну, щонайменше два кроки я бачу на сьогоднішній день, на два-три. Перший крок – це Україна має взяти, бути взята під щит протиракетної оборони, під так звану ядерну парасольку НАТО. Ми вже маємо для цього всі умови, тобто у нас вже розміщуються патріоти, сучасні радари, і треба це тільки нарощувати. Друге, сучасні системи ПРО, які здатні перехоплювати ракети на дальності до висоти навіть сто п'ятдесят-двісті кілометрів, вони мають з'явитися бодай на сході Польщі, для того, щоб фактично протидіяти будь-яким загрозам з Білорусі.
По-третє, війська НАТО так само мають з'явитися з відповідними системами і зміцнити східний фланг НАТО, Балтію і Польщу, тому що ці ракети, вони, це загроза не тільки Україні, це загроза Європі. І наступний момент. Варто вслід серйозно розглянути варіант про можливості переміщення ядерної зброї США на територію Польщі, про що заявляла Польща. От щонайменше такі кроки я на сьогоднішній день бачу, які, про які варто було б думати і які робити.
Пане Олександре, дякуємо вам. Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був на зв'язку зі студією Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.